Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже триста п'ятдесят дев'яте відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про бізнес на маркетплейсах. Взагалі це просто або складно. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. Ну що, переходимо одразу до діла. Якщо мова йде про бізнес, то звичайно це не просто. А чому ж не просто? А тому що тобі потрібно мати багато скілів, хардових або м'яких, щоб все це організувати. Про що тут йде мова? Ну, по-перше, тобі потрібно грамотно рахувати всю математику, тому що дуже багато селерів просто торгують в мінус і вилітають в out of stock, або з мінусами залишається бізнес. Тому якщо ти не маєш аналітичний розум, sorry, тобі не сюди, друже. Або ти можеш знайти партнера, який має такі вади по математиці, і запартнеритися з ним, або з інвестором, або з іншим партнером, і зробити такий сумісний бізнес на двох. Тоді твій партнер буде займатися математикою, тобто закуповувати правильний товар, рахувати всі цифри, комісії, врахування, еквайринги і тому подібне. А ти будеш займатися дещо іншим. Так чим же ти можеш займатися? Наприклад, займатися креативною роботою – це шукати нові унікальні товари в Китаї або в Туреччині. А коли ти знайдеш якийсь цікавий товар, а твій партнер порахує математику, тут вже можна займатися і креативами, тобто робити якісь класні фотки. Тут також не можна опиратися на свій смак, тому що дуже часто дизайнери роблять краще, ніж ти там собі уявив в думках. А що у нас ще є цікавенького на маркетплейсах? Звичайно, це S E O-оптимізація, тому що нам потрібно зробити так, щоб твої картки знайшли твої покупці, а для цього потрібно навчитися розмовляти на мові маркетплейсів. І я знаю багато селерів, які не люблять цю роботу, тому що вони кажуть, це складно, мені підбирати якісь ключові запити в якихось софтах, сервісах. Ні, це не моє. Краще винайняти якусь людину, яка зробить це за мене, а я вже буду займатися іншими справами. Ну, можливо, і так, якщо це професійна людина, чому ні? Але далі все одно потрібно включати мозок і думати, а скільки ж товару потрібно закупити на склад, тобто рахувати складські залишки, а також планувати план закупу товарів, щоб у тебе не було out of stock і товар завжди був в наявності, щоб твої бестселери не випадали в out of stock. І це також буває зробити не дуже просто, тому що є сезонність, буває різні перепади у конкурентів, коли у них немає товару, і твій товар продається більше. І тому про все це потрібно якось подумати і проаналізувати наперед, так, щоб ти завжди був з товаром. Але ж і це ще, звичайно, не все. Нам потрібно, щоб твої картки побачили багато покупців, а для цього потрібно виводити якось картки в топ. І для цього потрібно зрозуміти, як же працює внутрішній та зовнішній трафік на маркетплейсах. І тут також буває багато складнощів у селерів, тому що не всі можуть співпрацювати з блогерами, не всі вміють правильно налаштовувати рекламу на розетці або на промі. А є ще ж зовнішній трафік в інстаграмі або в гуглі. Коротше, дуже-дуже багато змінних, які тобі потрібно вивчити. Тому, звичайно, це не дуже просто. Але тут є і інший бік медалі. Якщо ти не зануришся в ці всі процеси, то у тебе будуть дуже погані цифри, дуже погана математика, тому що завжди є якісь конкуренти, які більш тримають руку на пульсі, вони більш професійні, і саме вони і отримують найбільші продажі. Дивись, у них завжди є товар в наявності, у них ринкова ціна, у них дуже круті креативи, супер сеошка, у них налаштовані всі варіанти способу оплати та доставки, У них є зовнішній та внутрішній трафік на п'ятірочку. Але хто сказав, що буде легко? Ну який бізнес має легкість? Ну давай реально, офлайн бізнес? Ну, звичайно, ні. Якийсь мережевий? Ну також ні. Всюди є дуже багато нюансів, які тобі потрібно вивчити. Для цього люди проходять якісь курси, підвищення кваліфікації, якісь інші навчальні заклади. У випадку з маркетплейсами у нас все набагато простіше. У нас є клуб King of Marketplace, де я і ділюся цими всіми навиками, які я використовую щоденно в моєму товарному бізнесі. Більше про нього є, як завжди, в описі під цим відео. А ще ж не забувай, що у тебе є команда та побудова цієї команди, тобто якась мотивація, адаптація, звільнення працівників, винаймання нових, як це все робити вірно. Тому що ті, хто цим займається, чітко знає, що це не просто також. Люди мають різні характери, різні нрави, і не всі вони працюють на відміну. Але, як ти розумієш, кількість спроб вирішує, і якщо щоденно робити правильні дії, то ти обов'язково отримаєш вірний результат. Просто якщо тобі хтось буде казати, що маркетплейси це просто, це сто відсотків не так, тому що я чітко знаю, що люди, які заробляють багато грошей на маркетплейсах, це ті селери, які знаходяться в топі по високочастотним запитам на перші сторіночки. А їх небагато, там два, три, чотири, п'ять в кожній категорії, не більше. Ну і звичайно, і сам маркетплейс, куди ж без нього. Так от, якщо ти в цей топ п'ять не потрапляєш, то у тебе продажів також не буде, або буде, но дуже мало. Але тут є і гарна новина, цьому всьому можна навчитися, тобто є вже спільнота, яка отримала ці всі знання і інтегрувала свій товарний бізнес. І, звичайно, у них щоденно зростають їхні продажі. Це класна історія. І саме про цю спільноту ти також можеш знайти інформацію в описі під цим відео. У мене шлях в бізнесі дуже простий. Навчання, навчання і ще раз навчання, чого я і тобі бажаю, друже. Ну а якщо тобі подобаються такі мої відосики, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. Ну а я тобі бажаю, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.